РФ заявила про створення нової дивізії на базі бригади, розбитої під Харковом. Імовірне переформатування 200-ї бригади може свідчити про небезпечні плани РФ посилити свої сили на північному фронті та навіть підвищити тиск на країни Балтії та на блок НАТО. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Російські ресурси повідомляють про розгортання нової 71-ї мотострілецької дивізії на базі 200-ї окремої мотострілецької бригади, яка входить до складу 14-го армійського корпусу так званого Ленінградського військового округу. Про це йдеться в публікації неофіційного блогу BMPD, пов'язаного з Російським центром аналізу стратегій і технологій. Підставою для таких заяв стало оновлення телеграм-каналу бригади, який тепер подано як канал 71-ї дивізії. Проте жодних офіційних документів чи публічних підтверджень з боку Міноборони РФ наразі не оприлюднено. Деталі щодо структури, чисельності або бойових завдань нового з'єднання також відсутні. Окрім 71-ї, російське командування вже нараховує у складі ЛНВО 5 мотострілецьких дивізій – 18-ту, 68-му, 69-ту, 71-шу та 72-гу, а також 80-ту арктичну бригаду та 128-му розвідувально-штурмову бригаду. В оперативному підпорядкуванні округу також значаться 76-та десантно-штурмова дивізія, 61-ша та 336-та бригада морської піхоти. Розгортання нової дивізії на базі 200-ї бригади, яка відома як Арктична, викликає питання, враховуючи її важкі втрати в боях під Харковом у 22-му році. За деякими джерелами, бригада втратила боєздатність, однак пізніше з'являлася інформація про її участь у боях під Часовим Яром і на Сумському напрямку, а також про парад її військових у Мінську у травні 25-го року. Імовірне формування 71-ї дивізії може бути спробою наростити чисельність сил для війни проти України, або ж свідчити про посилення угрупування РФ у північно-західному стратегічному напряму з потенційною загрозою для країн Балтії. Українські аналітики застерігають, що такі реорганізації – це не лише кадрові зміни, а й можлива підготовка до розширення масштабів бойових дій або демонстрації сили біля кордонів НАТО. Як повідомляв УНІАН, Росія почала посилювати свою військову інфраструктуру на кордоні з Фінляндією, роблячи приготування схожі на ті, що спостерігалися у 2021 році біля кордонів України.
На російську активність звернув увагу фінський військовий аналітик Еміль Кастегельмі. Збільшення штатної чисельності військових формувань потягнуло за собою розширення супутньої військової інфраструктури, ознаки чого уже помітні на супутникових знімках.